Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу показати пересадку нової фіалки, яку, якщо ви десь придбали, з рук. Я придбала фіалку у жіночки з вулиці, вона їх вирощує, дуже красиві фіалочки в неї. Просто на вулиці продавалась фіалка, красива, дуже гарна. І що я з нею буду робити? Я її пересаджу у свій ґрунт. Це я використовую мох із лісу, один до одного, одна частина моху, одна частина ґрунту для фіалок. Мох висушений, нарізається частинками на по одному сантиметру, можна півтора сантиметри. І дуже цей ґрунт мені подобається, він пухкий. І ще один момент, завдяки моху можна зекономити ґрунт для, для рослини, для фіалок. От. Набагато менше використовується саме ґрунту для фіалок, субстрату цього для фіалок, якщо використовувати мох із лісу. Так, ґрунт виходить дуже гарний, пухкий. Це все, що люблять фіалки. Тут також в цьому ґрунті додано кокосовий ґрунт, кокосовий субстрат. Дуже цікавий цей ґрунт, багато перліту. Він також, я так розумію, можна посадити і просто в нього, але ще б я додала цей ґрунт більше перліту, щоб було більш пухкіший він. І отак роздрібнюю повністю всі можливі комочки, все, що може бути, камінчики, всі роздріблюю, розпушую ґрунт, так швидше фіалка укоріниться. Такий сухий, мох сухий, ґрунт з пакету трохи помірно такий вологий. Це те, що мені потрібно, бо я при пересадці фіалку не поливаю. Її полив робиться після пересадки на третій день в піддон, в нижній полив фіалки. Ґрунт нічим не оброблений.
Але оцю фіалку, що я купила з вулиці, вона в мене була як на карантині, просто стояла, я дивилася, чи є в неї якісь шкідники, якісь гнилі проблеми, грибки, нічого в неї немає. Я її полила вдома фітоспорином в піддон із додаванням ще антихрущ от для профілактики. Ось ця фіалочка, яка вона красива. Вона похожа на таку морську зірочку. Такі красиві в неї крабики, квіточки-крабики, кучеряві листочки, блискучі, зелені, тургор чудовий. Ну, жіночка дуже добре доглядала за нею. Я так розумію, це молода фіалочка. І дивіться, не запліла, вона ще не до, повністю заповнила горщичок. Це недавно пересаджена, гарна така була молода фіалочка на дорослу, вже вона переходить на дорослу фіалку. І в цьому горщику вона могла б простояти довго, але я люблю змінити ґрунт от, на свій. І я її заодно буду омоложу, я зніму самі нижні листочки. Е, також я бачу, тут є дітка гарна. Можливо, навіть я не буду знімати листочок із цієї фіалки. Я зазвичай, якщо в мене один сорт фіалки, нова фіалочка, я знімаю листочок, страхую себе, вкорінюю його, щоб були дітки від цієї фіалки, якщо з нею щось трапиться. Але тут чудова дітка вже в неї є. І вона із корінням. Отут вона її видно. Так що можна листочок не вкорінювати з цієї фіалки. У мене буде посаджена фіалочка і її дітка. Я не знаю точно назву цього сорту. От я так розумію, це дуже хороший сорт. Такі великі листочки в нього. Ну, ґрунт використовували перліт, пісочок. Хороший пухкий ґрунт, коріння хороше.
Тільки воно набирало сили, от розповсюджувалося. Молода рослинка. Знімаю повністю всі засохші, поломані, уражені листочки. Взагалі хороша дуже фіалочка. Я відрізаю корінчики, такими довгими я їх не буду залишати, саджати. Все одно вони там швидко почнуть розростатись. У мене там пройде два тижні і фіалка відновить свої корінчики. Я знімаю нижній шар листочків. Листочки не буду вкорінювати, а от дітку я від, відділю. Це дуже гарна дітка, вона вже з корінчиками, і треба обережно взяти і між діткою і фіалкою запустити отак от пальчик, відтягнути вбік. І вона має відійти. Ну, така міцна фіалка, хороша дітка з корінчиками, листочки такі більш-менш нормально, може буде гарно далі. І більше тут ще є дітки, але вони не вкорінені, і я вже не буду їх зберігати, саджати. У мене достатньо буде оцієї дітки. От, так що боятися сильно, що пропаде такий сорт фіалки, я не буду. От. Так. Ну, квіточки дуже красиві, фіалочка такого рожевого, світло-рожевого кольору. Чудово просто фіалочка. Так, центр росту, точка росту збережена, гарна. І ще там є дітка. Я так розумію, цей сорт дуже схильний давати дітей, діток. Тут треба убрати дітку, щоб фіалка не витрачала сили. Я не лишаю діток на фіалці, якщо ну, не потрібно, щоб зберігся цей сорт, бо в мене вже є дітка. Ну, така чудова фіалочка, омоложена, коріння гарне в неї, почищене. І надалі вона ще прекрасно буде рости.
Так, отакі листочки ми зняли. Це, ну, наразі вони мені не потрібні, а от дітку я буду садити, вона дуже хороша. Дітку можна навіть просто садити і не ставити їй парничок, не робити, не закривати пакетиком. Ну і ґрунт хороший. До речі, бачите, може рости фіалочка в ґрунті без моху, просто з додаванням перліту. Але я більше полюбляю, мені прийшло до вподоби от саме використання моху, використання отакого моху із лісу. Я бачу гарний ефект от саме на рослинках. От такий же самий горшочок, вісім сантиметрів, великі отвори, прозорий, щоб можна було дивитися, який йде розвиток коріння у фіалочки, як вона себе почуває. Так, садитиму я її, засипаю ґрунтом до першого листочка, не занурюю глибоко, ґрунт при посадці не трамбую, він як от попав туди, так і є, як такий пух, получається, ґрунт як пух. І полив буду робити на третій день після пересадки оцієї фіалочки із додаванням препаратів фітоспорину і антихрущ. От. Також можна обробити, хоча я її вже обробляла актовермом по листочках, пшикала, щоб не було шкідників можливих, кліща, там будь-яких шкідників. От так ми пересадили фіалочку, яку було придбано у жіночки з вулиці. Просто людина вирощує фіалочки, виходить і їх продає. Дуже хороші, до речі, фіалочки. А це дітка від цієї фіалочки. Я її саджаю у стаканчик п'ятдесятиграмовий, такий маленький, така маленька дітка, їй не потрібно великий стаканчик. Якщо це стограмовий стаканчик, то можна насипати ґрунту до половини. От, а тоді надалі дивитись, як тільки ця дітка заповне корінням повністю цей ґрунт, от, і в неї буде багато листя, Приблизно на шість місяців ця рослинка, оця дітка може знаходитися в цьому ґрунті, а надалі її просто пересадити. В більший стаканчик вже можна буде пересадити і змінити ґрунт. От така сьогодні була пересадка. А, до речі, це рослинка, яка із епіцентру уцінка. Отак вона себе почуває. Я її відновлюю тургор, обробляю. Наразі все чудово. Вона прекрасно почуває. До побачення.